Так, це фактично лишається.
З початку навчального року, значить, нам програмою «Центральний регіон 2015 рік», там соціальною програмою президента нашого було виділено шкільний автобус на Олексіївську загальноосвітню школу. Нам потрібно було підвозити діток з села Осиковата, Мальовниче і Лісне. Наші дітки з Осиковати були підвезені до Олексіївської школи, з Мальовничого були підвезені до Олексіївської школи. Автобус 1 вересня направився до села Лісного для того, щоб дітки приїхали в наш навчальний заклад. Тому що попередньо, коли ми розмовляли з батьками, я виїжджала, класні керівники, вчитель першого класу виїжджав, класні керівники і вчителі виїжджали, спілкувалися з батьками. Вони сказали, куди буде направлятися безкоштовно їхати автобус, який заклад, туди ми і поїдемо. Декілька чоловік було там в селищі Лісному, які заперечили цей факт. Тобто вони сказали, ми не повеземо, ми повеземо в Володимирівку. Ми сказали, ви маєте право вибору. Будь ласка, хочете їхати в Володимирівку, їдьте, але ми прислали безкоштовний автобус, ми забираємо діток до Олексіївської загальноосвітньої школи. Ми не маємо права вести вас до Володимирської загальноосвітньої школи. В нашу сільську раду входять чотири населених пункти. Це село Олексіївка, село Лісне, село Мальовниче і село Осиковата. Дітки з села Лісного ходили в Володимирську школу. Зараз, самі розумієте, що в нас фінансування йде з сільської ради, то вони платять кошти за підвезення тих діток і платилися кошти за підвезення діток з села Лісного до Володимирської загальноосвітньої школи. На сесії депутати прийняли рішення, чому кошти повинні направлятися, ну, на перевезення діток в інший навчальний заклад, коли у нас свій чудовий навчальний заклад, який дає так само чудові знання, у нас є чудові педагоги, чудові умови, ви можете побачити їх. І вирішили, що не зможемо ми фінансувати перевезення діток з Лісного до Володимирської школи. Щоб дітки приїжджали сюди. Але батьки мають право вибору, розумієте? Вони можуть відвідувати будь-який навчальний заклад. Можуть в Кіровоград їздити, можуть їздити в Володимирівку, в Катеринівську, будь ласка, чи в Могутнінську школу. Мають право вибору, але безкоштовний довіз може бути тільки, наприклад, до Олексіївського навчально-освітнього закладу. Коли автобус приїхав на селище Лісне, вчителі вийшли і почали запрошувати діток в автобус, тому що попередньо ми повідомляли оголошенням про те, що, ну, і виходили ми туди, спілкувалися з батьками про те, що буде направлений 1 числа автобус безкоштовно і буде їхати в Олексіївську школу. Вчителі вийшли з автобуса і сказали, давайте сідайте в автобус, автобус буде вас везти безкоштовно до Олексіївської загальноосвітньої школи. Батьки почали хватати дітей за руки, одні в другу сторону, інші почали брати дітей, підходити до автобуса, потім почали якісь погрози чи, ну, Один одному, ну, батьки між собою почали сперечатися, куди ти йдеш, це тільки в Олексіївку везуть, ми туди не поїдемо. І пішли всі, минуючи автобус, вони взяли дітей за руки і пішли дорогою. Ми, кажемо, підемо пішки до Володимирської загальноосвітньої школи. Вихователі і завідуючі також вони виїжджали, спілкувалися з батьками, вони приїжджали сюди, і в наш навчальний заклад приїжджали, дивилися наші умови, в яких умовах будуть навчатися їхні дітки. І діток також з Осиковати, з Лісного ми намагаємося, просимо, щоб, тому що там є дітки, багато діток, і в нас дошкільний заклад не охоплений дошкільним вихованням із-за того, що, тому що дітки не доїжджають до дошкільного закладу. Вони не мають нічого проти нашого навчального закладу, що у нас чудовий навчальний заклад, і проти працівників наших педагогічних не мають ніяких це. А коли розмова йде уже на колектив, то зовсім думка міняється. 2 числа ми ходили, питалися в батьків, чи будуть вони відвідувати наш навчальний заклад, чи будуть вони відвідувати, тому що ми не знали, що з автобусом. Я направляю автобус, розумієте? Витрачаємо кошти на, щоб шкільний автобус доїхав до Лісного. І чи будуть вони продовжувати, чи є мені далі перспектива пускати автобус, чи ні. На сьогоднішній момент у нас в школі навчається 55 учнів. Це з села Олексіївка, Мальовниче і Осиковати. З трьох діток. З Лісного у нас діток немає. Ну, дітки навчаються чудово, я вважаю, у нас чудово, ми всі зусилля прикладаємо для того, щоб наш навчальний заклад був в числі найкращих, можна так сказати, тому що він може вмістити 120 дітей по наповненості, на сьогоднішній день у нас 55 учнів. У нас є чудові класи, великі класи, в яких навчаються дітки. У нас є чудовий спортзал. Ви можете його побачити. У нас є комп'ютерний клас, у нас є їдальня столова, гаряча, холодна вода, плити, холодильники, всі умови.
А вчителі у вас з Кіровограда є?
Є.
Скільки?
9 чоловік в мене доїжджає. Наповненість класу у нас є один клас індивідуальний, шостий клас, і одного класу у нас немає, 10 класу. Сьогоднішнього дня автобус направляється також в селище Лісне, але дітки везуться до Володимирської загальноосвітньої школи.